Таке перезавантаження Кабінету міністрів, яке відбувається зараз у Верховній Раді. Завтра будуть голосувати за призначення нових, а давайте трохи сконцентруємося на старому уряді. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, колишній прем'єр-міністр, який вже подав заяву на відставку, прозвітував про свою діяльність двадцятого року. А ми бачили програму цього уряду? Так, щоб можна було запитати прем'єр-міністра, а що ви зробили відповідно до цієї програми уряду по реформі нашої держави? Тому що якось так виходить, що все, всі завдання, які, скажімо, з'являлися в уряду, вони з'являлися хаотично, спонтанно. Ну, зараз ми не даємо оцінку виконано, не виконано. Пане Олексію, давайте з вас почнемо.
Ну, взагалі дивно, що в нашій країні, коли йде з посади або прем'єр-міністр разом з Кабміном, або взагалі якийсь ключовий чи будь-який міністр, ніхто не вимагає від нього якогось то звіту. Да, безумовно, сьогодні відправили у відставку, всупереч закону, Кабмін разом зі Шмигалем. Але давайте згадаємо, <clears throat> зараз у нас міністр оборони Умєров. Відмотуємо плівку назад. Умєров, Резніков, Таран. До кого питання стосовно підготовки війни до повномасштабного вторгнення? До Тарана чи навпаки до Загороднюка, який був ще до Тарана? А від країну точно не підготували до війни. Це знають усі. Я це бачив, всі бачили на власні очі. Коли в дві тисячі двадцять другому році знов постала проблема тоді, дякую волонтерам, шоломи і бронежилети. Я пам'ятаю бронежилети з ресор, хоч якийсь то бронежилет, хоч якийсь то шолом і так далі, так далі, так далі. Як це трактувати, як, окрім як слова ганьба, у мене інших слов, слів немає. По-друге, президент, прем'єр-міністр сьогодні під час свого звіту в сесійній залі, до речі, я читав сьогодні допис Ірини Геращенко, каже, що уважно, уважно його слухала лише Юлія Свириденко. Тобто уважно. Всім іншим таке враження, що вже не цікаво. Ну, там щось каже, щось там ля-ля та поля, а ми тут займаємося своїми справами. Кожна гривня була направлена на, <laughs> на, на армію. Зачекайте. А національний кешбек е, теж на армію? Або, як так звана Вовина тисяча, теж на армію? Ми являємося, виявляємося а, світовими лідерами в виробництві дронів. Бінго? Супер, класно. Тільки чому о, в бойових частинах немає навіть і сімдесят відсотків дронів від государства? Якась там є тридцять відсотків, сорок відсотків, п'ятдесят відсотків. Тоді о, мусить дронів бути отак. І так далі, так далі, так далі, так далі по кожному питанню. І сьогодні тут банально просто поміняли, просто поміняли ліжка. Жодного питання про дійсно звіт Кабміну за ці роки, що ви зробили Пане Олександре, ваше питання. Що ви планували зробити? Як ви готували країну до повномасштабного вторгнення? Від, за провал е, цього плану підготовки, це ми з вами могли не знати, що там планується. Але міністр, е, але прем'єр-міністр і міністр оборони чітко знали, тому що є е, дані розвідок, що е, нас чекає. І за це країна відплатила не грошима, Україна. За це Україна платила і платить життям українських громадян, як цивільних, так і військових. На жаль, ну, Верховна Рада сьогодні показала свою зацікавленість е, в цьому питанні. Проголосували, завтра проголосують і все. Там, як то кажуть, хоч трава не росте.
Пане Сергію, от знову ж таки окреме питання стосовно нагальності ось цього перезавантаження Кабінету міністрів. А чому це не зробили, наприклад, там в двадцять третьому році, коли було зрозуміло, що ті плани по контрнаступу у нас не реалізувалися, і чомусь винними вирішили зробити військових, звільнили головкома Залужного, так, позвільняли купу генералів, перезавантажили наш Генеральний штаб, Збройні сили України перезавантажили, а в тилу нічого такого не відбувалося. А в нас що, тил відділений від Збройних сил? Ну, слухайте, війна – це справа всіх, і в тому числі і тилу. І оцих менеджерів, клерків, які працюють і мають працювати сьогодні на оборонку. Зараз це треба зробити. А що таке? З рейтингами може щось не те? Що ви думаєте?
Ви знаєте, пане Олександр, мене дивує, от і ви, і колега, ви так кажете про цей уряд, про звіт його, а, ну, наче цей уряд дійсно ухвалював якісь рішення, приймав а, самостійно.
Угу.
Ми ж чудово знаємо, що Шмигаль, незважаючи на п'ять років його перебування у кріслі, ну, його і сьогодні не кожен українець згадає просто прізвище таке.
Угу.
Да? Якщо спитати, я колись робив такий а, опитування невелике серед знайомих просто.
Угу.
Да? Тобто, ну, мої знайомі зрозуміло, що це люди, ну, більш-менш е, цікавляться новинами і все інше. Да? І не одразу, і не всі змогли згадати прізвище нашого прем'єра, тому що всі розуміють, де у нас центр влади. Тому зміна а, прем'єра зараз – це виключно, скажімо так, технічний крок, а, продиктований, ну, нагальними політичними потребами, а, я навіть не знаю, можна сказати країни, а можна сказати адміністрації президента, тому що, ну, природнім шляхом певною мірою інтереси цієї установи і країни мають збігатися і збігаються певною мірою. Я думаю, що, можливо, відставка Шмигаля є наслідком бажання когось в адміністрації президента призначити свою людину вже безпосередньо, так би мовити, і свіжу людину, більш ефективну, як вони вважають, на цю посаду.
Угу.
Це перше. Друге, я не думаю, що його зараз убрали для того, щоб якось повпливати на рейтинги, там, каналізувати на нього негатив, тому що до нього негативу, я думаю, у населення і немає. Знову ж таки, через те, що не всі знають, що він існує, так би мовити. Да? Я думаю, що, можливо, знову ж таки, це пов'язано з тим, що ну, потрібна людина на посла у Сполучені Штати, скоріше за все, це буде пан Шмигаль, який, ой, вибачте, да, пан Умєров, а Шмигаль займе його посаду. І це, в принципі, природньо, тому що якщо він тут, як він каже, працював завжди на оборону, то де йому ще бути, як не міністром оборони.
Угу.
Тому тут можна по-різному оцінювати і юридичні аспекти цього, так би мовити, питання, і питання доцільності, але я не думаю, що ну, це такий значний крок, який взагалі треба обговорювати. Тобто, вибачте, ну, соромно таке казати, але там слова чи дії президента Трампа більше впливають на ситуацію в Україні, на її оборону, ніж заміна в Кабінеті міністрів України, навіть така масштабна, як відставка прем'єра. Тому що, знову, на жаль, сьогодні в Україні є один центр влади, це адміністрація президента, яка займається всім, в тому числі Генштабом, наскільки я розумію, яка керує економікою фактично. Тому кого там змінили, кого призначили, це, в принципі, ну, я не думаю, що для нас це буде мати якісь серйозні наслідки.
Дивіться, я ще на що би звернув увагу. Пам'ятаєте оці закиди зі сторони Російської Федерації Путіна стосовно строків повноважень президента Володимира Зеленського? А, і там же теж звідти йде і ПСО стосовно легітимності, нелегітимності. А, я просто не можу зрозуміти, чому б це не зробити по процедурі, в принципі, так, як це мало би зробити по процедурі. У вас все одно більшість в парламенті. Зробіть це по процедурі, хай внесуть цю кандидатуру депутати на розгляд президенту, а той вже тоді, відповідно, затвердить чи не затвердить там цю кандидатуру. Але щоб це було по процедурі. Навіщо давати пас росіянам сьогодні знову говорити про те, що щось нелегітимне в цій країні, розумієте?
Так ще ж начебто не вносили кандидатуру прем'єра, чи я щось не відстав.
Ну,
Я думаю, що все буде зроблено по процедурі. Просто процедура виконується формально. Тобто, скоріше за все, дійсно депутати внесуть пропозицію, хоча всім відомо, і ми з вами зараз а, про це і кажемо відверто, да, що ну, новий прем'єр вже всім відомий, і він вже призначений.
угу. Так Зеленський це озвучив, що я е, обговорив і запропонував Юлії Свириденко.
Так.
Навіщо це робити?
Так, ну, наш президент, скажімо, вважає, що зараз в такий момент, скажімо, військового стану під час війни він як головнокомандувач може а, ініціювати, скажімо так, і пропонувати такі посади без поради з парламентом.
Навіщо цей пас давати? Угу.
Хоча він зараз може сказати, що він радився зі своєю фракцією, наприклад, да, чи там з керівниками фракції.
Угу.
Тобто, ну, це вже така формальність, яка, я думаю, формально вона буде виконана. А по суті, ну, ще раз, ми всі знаємо, що у нас є один центр влади.
Угу.
І сьогодні це, це і непогано, до речі, тому що сьогодні за все відповідає президент Зеленський, за все. В тому числі, чому немає звіту Шмигаля? Тому що він там не може бути нічого поганого, а, тому що Шмигаль виконував волю пана президента, пана Зеленського.
Угу.
І це всім відомо, да? Тому, ну, все відбувається цілком природньо, вибачте. Це, скажімо так, не завжди а, легітимно, дійсно, да? Не завжди по процедурі, але, ну, цілком природньо і в логіці а, того розвитку, скажімо, подій в Україні, який зараз відбувається.
Пане Олексію, а що ви думаєте?
Ну, по-перше, як на це дивиться Російська Федерація, мене так цікавить, як то кажуть, другорядне питання. Дуже важливо, як на все це дивиться Європа, тобто наші союзники, наші партнери.
Угу.
Тому що для них слово «демократія» – це просто не порожній звук. Все ж таки вони все це моніторять, скажімо так, двадцять чотири години на добу. Хоча дійсно зараз багато чого вони, скажімо так, спускають, а і в той же час на дещо, на деякі заяви, і гучні заяви, і не гучні заяви Європи, а Банкова просто не звертає увагу. А що стосується, Шмигаль виконував, ну, розпорядження, завдання і таке інше, інші слова синоніми Банкової, тоді постає питання. А хто Шмигалю дав завдання, завдання, тобто розпорядження фактично не готувати Україну до повномасштабного вторгнення. Тому що сигнали були такі гучні, що їх обговорювали в усіх студіях. Про це казали усі журналісти, блогери, там, політологи, хто, хто завгодно. Про це навіть казали наші партнери вже прямим текстом. Копайте, рийте окопи, готуйтесь до оборони, готуйтесь до війни.
Угу.
Але ми готувалися, скажімо так, до шашликів. А потім, а потім було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Хоча, хоча якщо би, наприклад, за місяць, за два місяці все ж таки е, почали готувати країну, е, був би, е, скажімо, оголошений збір першого оперативного резерву, були б проведені військові збори і таке інше. Тобто люди, які вже були, ну, їх називали ветеранами АТО, але з бойовим досвідом, вони би прийшли в свої військові частини і таке інше, то я більш ніж впевнений, що Російська Федерація би так не вийшла легко і в якомусь сенсі побідоносно промчати з Запорізькою областю через мій рідний Мелітополь, вийти через Бердянськ і вже потім на, на Маріуполь.
Угу.
Але сталося те, що сталося.
Ну, так само є багато питань стосовно там і до повномасштабного вторгнення. Я вже не кажу про те, не кажу про те, що ми вже забули про ковід, ми забули про ковідний фонд, ми забули про те, як розвивалася економіка в той період. А зараз беремо хоча б цей з дві тисячі двадцять другого року. Просто якщо прем'єр-міністр Денис Шмигаль настільки ефективний, що його варто призначити міністром оборони, то навіщо його звільняти тоді? Якщо Рустем Умєров настільки ефективний менеджер, який е, працював міністром оборони, навіщо його звільняти тоді? Я не кажу про Оксану Маркарову.
Це до мене питання?
Так.
Ви знаєте, можна бути ефективним а, десь, а можна бути десь ще більш ефективним, якщо людина на своєму місці знаходиться просто.
Угу.
От Умєров, він, ну, як кажуть, я не бачив його в цьому процесі, але кажуть, що він дуже гарний переговорник.
Угу.
Якщо це так, то дійсно його місце краще десь в дипломатичних колах, тобто переговорник хай займається переговорами. А якщо а, пані Свириденко, так би мовити, дуже технологічна людина, як кажуть, а, і вміє організовувати процеси, ну тоді нехай дійсно займається цим.
Угу.
Я, до речі, з нею стикався, я ж коли був членом делегації в Мінських переговорах, і а, вона там певний час керувала економічною підгрупою.
Угу. Угу.
І я з нею не працював, але ну, на спільних там засіданнях пару раз ми стикались. А, і знаєте, в мене виникло тоді дуже позитивне враження про неї. А, ну, було однозначно видно, що це людина Єрмака, що це людина Офісу президента. Я не кажу це в негативному плані, тому що тоді, і, ну, в принципі, зараз мені це все одно, чесно кажучи, мені важливо ефективність в процесі.
Угу.
Але а, в процесі вона показувала себе дуже ефективно. От просто один приклад такий невеликий. Ми обговорювали а, якісь питання на загальній зустрічі, і там було питання щось до тарифів а, для окупованих територій, здається, за електроенергію, чи я вже не пам'ятаю точно.
Угу.
А, я просто вніс пропозицію зменшити до певної там цифри, щоб психологічно ця цифра була, ну, знаєте, як там не шість гривень, а п'ять дев'яносто дев'ять.
Угу.
А, тому що це могло викликати, ну, певні, скажімо, політичні наслідки. А, і вона, не знаючи, хто я взагалі, да, одразу так подивилась, викреслила, написала мою цифру і пішла далі.
Угу.
Ну, тобто, спілкуючись з чиновниками, я знаю, що да хто ти такий взагалі, що ти там, знаєте, е, от вона технар, як кажуть, да?
Угу.
Тобто вона одразу схопила головне, воно їй лягло, так би мовити, в канву її діяльності, вона зробила, пішла далі, все.
А, тому це позитивний факт. Якщо вона дійсно так буде працювати, це добре, незважаючи на те, що там а, є вона людиною Єрмака чи не є вона людиною Єрмака. Можливо, до речі, непогано, що а, буде більше, так би мовити, контактів, буде ефективніша робота, робота уряду. А, тому, ну, в принципі, а чому не робити такі кадрові заміни? Ну, кожна людина має бути на своєму місці просто. А це місце їй, це місце їй треба знайти.
Оце, оце саме головне. Зараз трохи перемкнемо свою увагу.